Вітаю, НТА новини підсумовують події інформаційної середи п'ятого червня. Сьогодні у нашому випуску ви побачите таке. Тарифне питання. Робоча група при міській раді рекомендує підвищити вартість проїзду у маршрутках. Шляхами Швейка сьогодні всесвітньо відомий комічний герой Ярослава Гашека проводжав веломандрівників зі Львова до Відня. Золото Еллади. Львів'яни Катерина Тарновська та Микола Гавриляк у Греції стали чемпіонами світу з кікбоксингу. Тарифне питання. Робоча група при міській раді рекомендує підвищити вартість проїзду у маршрутках. При цьому розмір нового тарифу і термін його запровадження наразі залишається таємницею. Нагадаємо, перевізники наполягають, поїздка у маршрутці має коштувати щонайменше три гривні. Вони обіцяють поповнення автопарку, дотримання графіків руху та культуру обслуговування. Володимир Галечик з подробицями.
Робоча група з вивчення питання тарифів у міській раді була створена ще на початку року. Вивчивши матеріали, що їх подали перевізники, учасники прийняли рішення про необхідність перегляду вартості проїзду. Він мав би вступити в дію вже у липні. Транспортники й надалі наполягають, тариф має становити три гривні, але одночасно дають зрозуміти, це питання компромісу.
Ми не можемо ми говорити про дві, два двадцять, коли економіка, яку ми подаємо, показує три гривні. Але я сьогодні не можу бути категоричний, яким буде цей тариф. Звичайно, ми, прийнявши тариф три гривни, думаю, на довгий час забули про нього, якщо ситуація економічна в країні стосовно палива і інших складових не буде суттєво мінятися.
З новим тарифом парк автотранспорту поповниться, а графіку руху дотримуватимуться, запевняють перевізники. Втім, якщо вони сповнені оптимізму, то чиновники не такі категоричні ні щодо розміру тарифу, ні щодо терміну його запровадження.
Документи, подані перевізниками, знаходяться в економічному відділі департаменту, ще раз аналізуються. Ось. Але ми повинні розуміти, що є економічна складова в тарифах, так, але ще є і складова, яка чисто людська, тобто це якість перевезень. Як, який буде тариф і чи буде він змінений, я зараз не можу коментувати, тому що ще не пройшли громадські слухання.
У мерії кажуть, в принципі, підвищення тарифів погодили, але хочуть спочатку почути реакцію мешканців, які відслідковуватимуть через ЗМІ. Щодо розміру тарифу, то це питання переговорів з перевізниками. Загалом, поки процедура підвищення ціни реально розпочнеться, повинні відбутися два громадських слухання. Перше організує Асоціація перевізників, друге – міська рада.
Напад на медиків у Львові побили працівників карети швидкої допомоги. Інцидент трапився на вулиці Богдана Хмельницького, коли оперативна бригада приїхала на виклик про допомогу. За фактом правоохоронці відкрили карне провадження. За словами речниці обласних правоохоронців Світлани Добровольської, лікарі приїхали надати допомогу, бо до швидкої зателефонували і повідомили про потерпілих у вуличній бійці. Поки допомогу надавали одному потерпілому, інший напав на медпрацівників.
Під час того, коли вони надавали допомогу одному потерпілому, інший громадянин наніс тілесні ушкодження водію швидкої. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за статтею сто двадцять п'ятою «Хуліганство».
Нападника на водія карети наразі не затримали, його міліція ще шукає. Нагадаємо, це вже не перший випадок побиття працівників швидкої у Львові за останній час. У квітні цього року були два аналогічні звернення від персоналу бригад порятунку. Пошук роботи онлайн. Львівські комунальні підприємства готові працевлаштувати понад сотню людей. Серед них слюсарі, сантехніки, маляри, електрики. Проте все ж найбільше ел ка пе потребують двірників. Лише у Галицькому районі робота знайдеться для майже тридцяти представників цього фаху. Вакансії усі охочі можуть знайти на офіційному сайті міської ради. Марічка Шепель далі.
Нема роботи, йдіть в ел ка пе. Там пропонують понад сотню вакансій для малярів, сантехніків, електриків, слюсарів, столярів та двірників. У мерії жаліються, що молодь працювати у комунальних підприємствах не хоче. Мовляв, це не престижно. Однак чиновники запевняють, це хороший шанс для них підзаробити.
Кожна людина, яка набуває досвіду, практичного досвіду, навіть якщо вона навчається в технікумі, навіть якщо вона навчається в училищі, навіть якщо вона навчається в університеті, щоб ми згадали ті часи, коли студент вчиться заробляти кошти на себе, а не просить гроші в батьків.
Найбільше вільних вакансій у ел ка пе для двірників. Зокрема, у Галицькому районі їх потрібно майже тридцять. Працюють прибиральники з сьомої ранку до дев'ятої вечора, а відпочивають лише в неділю.
Ставка двірника – це тисяча триста п'ятдесят гривень. На ту ставку треба набрати дві тисячі двісті метрів квадратних прибиральної площі. Що це входить? Це входить прибудинкова територія плюс е, сходові клітки.
Працювати за такі гроші погоджується мало хто, проте львів'яни кажуть, краще вже така робота, аніж сидіти, склавши руки без неї.
Як на мене, якщо вже життя би так заставило, то я би пішла на таку роботу. Для мене це не є як чимось таким принизливим.
Виходити вночі і там і повертатися знов додому вночі. Зарплата має однозначно бути більше. Зараз не ті часи, що говорять там про престиж або ще щось. Люди з вищою освітою працюють і грузчиками.
Найбільше вакансій для комунальників є у Галицькому районі, найменше – у Сихівському. Дізнатися більше про кількість вакансій можна на офіційному сайті Львівської міської ради. Марія Шепель, Юрій Руденко, ен те а Новини.
Шляхами Швейка сьогодні всесвітньо відомий комічний герой Ярослава Гашека проводжав веломандрівників зі Львова до Відня. Так вже в восьмому місці розпочався мандрівний фестиваль шляхами пригод бравого вояка Швейка. Три десятки велосипедистів з шести країн проїдуть Польщею, Словаччиною, Угорщиною та Австрією за одинадцять днів. Дорогою побувають біля пам'ятників цьому славетному літературному герою і повернуться до Львова.
Розпочався восьмий мандрівний фестиваль «Шляхами Швейка». До Львова приїхали веломандрівники з шести країн, а їхній шлях проляже через Польщу, Словаччину, Угорщину та Австрію.
Цей якраз маршрут спланований таким чином, що ми їдемо від пам'ятника до пам'ятника Швейку. Його цінують в всьому світі. Люди поставили пам'ятники. Ми біля кожного з цих пам'ятників будемо мати невеличку таку атракцію, невеличке дійство. І організатори в кожній країні приготувалися для цього.
Долучився до мандрівників на своєму велосипеді і сам Швейк. Випивши келих пива, славетний літературний герой привітав усіх учасників фестивалю.
Всіх тих, що на роверах їздять по Львову, я поздравляю. Всіх тих, що на роверах їздять по Україні, я вас всіх поздравляю. Всіх тих, що за кордоном їздять на роверах, я вас поздравляю. Чому? Тому що ровер, ровер то є ровер. Він надійний, має два колеса, як людина має дві ноги.
У дорозі з собою Швейк прихопив і весло, щоб проїхати Європою, яка тепер у полоні повеней. У цю мандрівку вирушать майже тридцять велосипедистів. За одинадцять днів проїдуть понад дев'ятсот кілометрів. Дорогою до мандрівників приєднаються туристи з інших країн. Щодня долатимуть по сто кілометрів. Яків Волков шляхом Швейка їде вже восьме. Щоразу мандрівка надзвичайно цікава, проте виснажлива.
Це не лежать на дивані. Як казав е, Чехов колись, що навіть лежать на дивані тяжко, треба перевертатись на другу сторону, на одній тяжело. От, так, а тут крутить приходиться по жарі, по дощу, по всьому.
Вже завтра зранку велосипедисти залишать Львів, а незабаром приїдуть у завершальну точку маршруту до Відня. одинадцять днів у дорозі обіцяють бути надзвичайно цікавими. На це сподіваються веломандрівники.
Мистецька експозиція. Виставка робіт авангардного живопису Марека Влодарського, уродженця Львова, експонується у Національній галереї мистецтв. сто тринадцять робіт митця привезли з музеїв Польщі. Мешкаючи за кордоном, а згодом потрапивши до концентраційного табору, художник сумував за львівськими двориками, порівнюючи їх з паризькими. Ознайомитися з різними періодами творчості митця можна до тридцятого червня.
Так трапилося, що жоден львівський музей не має творів Марека Влодарського, хоча сам живописець і народився у Львові тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Спершу митець творив під своїм справжнім іменем Генрик Штренг. Проте війна, концентраційні табори, втеча з гетто та тривалі переховування змінили його настільки, що він вирішив взяти нове ім'я.
І він в сорок другому році під е, Тиском тих переживань, яких він мав, він вважав, що він став іншою людиною після тих переживань, він знищив свої документи і став Марком Влодарським. І почав свої роботи підписувати вже новим ім'ям і прізвищем.
Марек Влодарський – дуже цікава постать для дослідників львівського мистецтва міжвоєнного періоду. Почавши свій шлях у Львові, згодом переїхав до Парижа та Варшави. Проте у спогадах завжди сумував за рідними вуличками та двориками.
Він народився, тепер це вулиця Гайдамацька. До речі, один з дослідників його творчості, коли він говорив про його твори, які він зображав подвір'я Парижа, коли він був в Парижі, то він написав таку фразу, що ці подвір'я нічим не відрізняються від львівських. Такі самі подвір'я, такі самі брами, такої самої краси знаходяться на, на вулиці Балюновій, тепер це вулиця Гайдамацька.
Організатором виставки творів Марека Влодарського у Львові є галерея мистецтв Сопота. Львів'янам привезли сто тринадцять робіт митця з музеїв Познані та Варшави. Це як живопис, так і рисунки. Є тут і найвідоміші роботи художника, зокрема «Один сантим на день» та «Перукар». Побачити твори Марека Влодарського можна буде у Львівській галереї мистецтв до тридцятого червня. Уляна Сенько, Остап Сімчук, ен те а Новини.
Далі у новинах спорт. Плавний старт. В українській футбольній прем'єр-лізі провели жеребкування календаря наступного сезону. Львівські Карпати чемпіонат розпочнуть домашньою грою з полтавською Ворсклою. Матч відбудеться чотирнадцятого липня. Загалом у стартових турах зеленобілі гратимуть не із найсильнішими суперниками. Перший іспит грандом львів'яни складуть аж у дев'ятому турі.
В другому турі Карпати гостюватимуть у п'ятої команди попереднього чемпіонату – донецького «Металурга». Згодом зеленобілі гратимуть із посередніми суперниками. Серйозний іспит на галичан очікує у дев'ятому турі. чотирнадцятого вересня вони зіграють удома із «Шахтарем», а уже через тиждень у гостях із «Динамо». Завершить Карпати перше коло другого листопада домашнім матчем проти «Чорноморця».
Золото Еллади львів'яни Катерина Тарновська та Микола Гавриляк у Греції стали чемпіонами світу з кікбоксингу. У командному заліку збірна України вп'яте у своїй історії посіла перше місце. Наші земляки у різних вікових категоріях та видах здобули тридцять дев'ять золотих медалей.
Найважче на чемпіонаті світу з кікбоксингу було Миколі Гавриляку. Для дев'ятнадцятирічного кікбоксера це був перший мундіаль серед дорослих.
Звичайно, що було важко, оскільки суперники вже досвідчені, всі були набагато старші, фізично, я б сказав, такі більш розвинуті, тобто вже зрілі. І чужа країна, хоча була дуже хороша підтримка з боку нашої збірної, тому сама атмосфера змагань була дуже така сприятлива для перемоги.
В Орієнталі Гавриляку не поталанило, він зі скандалом програв господарю рингу.
Там досить така історія була неприємна, тому що в Орієнталі дали з греком місцевим, який однозначно був перевес, було забагато ваги в нього. На наше прохання переважити спортсмена потребували п'ятдесят євро для офіційного протесту, тільки тоді вони будуть це робити. Але візуально видно було, що це, ну, не наша вага. І все-таки прийшлось битись. І навіть був екстра раунд додатковий. І в екстра раунді, хоча грек ні разу не попав по Миколі, коли Микола дуже багато накидав йому колін, все одно віддали греку. Десь півгодини ми сперечалися, хвилин десять не хотів Микола виходити з рингу, але, на жаль, нічого зробити не змогли.
Зате в косіки, аналог К один з дозволеними кидками, Гавриляк зумів взяти реванш у свого кривдника і здобути золото чемпіонату світу. Катерина Тарновська тріумфувала у лоу-кіку. Ще одну нагороду вона виборола в Орієнталі. В цій дисципліні львів'янка була другою. Перед фіналом у Тарновської було замало часу на відпочинок, а тому вона вирішила від бою відмовитися. Тепер у планах галичанки виступи в ем ем ей.
Для мене М М А дуже цікавий, тому що це більш різноманітна техніка. Е, Там і больові, і кидки, і ударні, і більш е, агресивна робота. І це мені подобається.
Перші бої в ем ем ей Тарновська збирається провести цього літа, а уже восени вона зможе претендувати на титульні поєдинки.
Медальний покер Олег Тарновський зі Львова здобув чотири нагороди молодіжного чемпіонату України з веслування на байдарках і каное, що відбувся у Дніпропетровську. Три відзнаки – золоті, ще одна срібна. У доробку львів'янки Олександри Кришталь також чотири медалі, одна золота та три срібні. Обоє веслярі гарантували собі участь у молодіжному чемпіонаті Європи.
Олег Тарновський переміг у заїздах каное одиночок на тисячу і п'ятсот метрів, у каное четвірці на тисячу метрів та фінішував другим у каное одиночці на двісті метрів. Олександра Кришталь разом зі своєю напарницею Анжелою Юхимчук із Миколаєва перемогла у байдарці двійці на тисячу метрів, дісталася до фінішу другою у байдарці двійці та байдарці четвірці на п'ятсот метрів. Ще одне срібло Кришталь здобула у байдарці одиночці на тисячу метрів. Ольга Антипова у заїздах байдарок-одиночок на двісті і п'ятсот метрів була третьою.
І цією інформацією ми завершимо наш випуск. Завтра чекайте на свіжу новинну добірку, яку для вас традиційно підготують журналісти телеканалу ен те а. Щасти!